Ми вичищаємо весь гарбуз, всю серединку.
Всю серединку.
У нас виходить отака кашка. І будуть далі такі, таке насіннячко. Ми його йдемо, промиваємо під водичкою. Гарно, щоб не було цього всього.
Подивись.
Ми промили наше насіннячко під проточною водою. Я намагалася якнайкраще, але все одно десь, десь ще залишилися, да, оці волокна, бо насіння дуже слизьке.
Волокна.
Ми зараз його трошки просушуємо на паперових рушничках. Коли воно вже просохне, тоді ми його відправляємо на пергамент, на деко. Я вам покажу, поки просушується. В духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Отже, пройшло двадцять хвилин, і в нас з однієї тикви вийшло ось тільки насіннячко. Воно, знаєте, таке м'якеньке, не жорстке. Буває, знаєш, такі з жорсткими краями. А це прям таке молоде якесь насіння. Тиква була, напевно, нас свіженька, да. Це моє перше насіння і дуже вийшло класно. Завдяки е, Августіні, бо вона знайшла цей рецепт. Тому всім рекомендуємо Августіну і цей рецепт.
Августіну.
Смачного!